Слава Україні, мої дорогенькі! Сідайте зручненько, бо сьогодні ми з вами будемо дивитись у карти, що вони нам кажуть про наші землі, про долю, про те, що чекає Україну. Розглянемо питання, що ви залишили в коментарях. Ну тоді поїхали, подивимось, що там доля шепче сьогодні. Сідайте ближче, бо питання тяжке. Карти говорять про землю, що плаче, про людей, що втомилися чекати волі. Ірина запитує, чи надовго залишаться в окупації вже окуповані території Донеччини. Вісімка кубків, оце карта відходу, розчарування. Вона каже, що люди там уже в душі відійшли від тої руської власті. Вони, може, і живуть під окупантом, але серцем не з ним. Там втома, пустка, немає надії. Сімка кубків, ілюзії, мрії, обмани. То про те, що ворог годує людей брехнею, показує красиві картинки, обіцяє е- життя у раю, а насправді все туман. Люди вже не знають, кому вірити, бо все навколо фальшиве. Імператор, тут чітко видно руку Москви. Це влада, що тримає залізною хваткою, встановила свої порядки і не хоче віддавати. Але, знаєш, імператор – то карта, що символізує структуру, котра може впасти, якщо в ній тріщини. А тріщини вже є, повішений, застій, безвихідь. На жаль, зараз руху нема. Все стоїть у підвішеному стані, ні туди, ні сюди. Може е- минути е- ще якийсь час, поки ситуація перевернеться до гори дригом, бо та карта завжди каже, треба подивитись на все з іншого боку, лицар Пентаклів повільний, але впертий. Це означає, що процес звільнення іде, хоч і дуже-дуже повільно. Крок за кроком, метр за метром. Не зараз, не скоро, але рух є. І дев'ятка мечів – оце тривога, безсонні ночі, страх, біль, то біль людей, що там лишились, і страх тих, хто чекає їх дома. Карта каже, все ще тяжко, і е, темрява не відступила, але це вже її найтемніша година перед світанком. Карти кажуть, що окупація ще якийсь час триматиметься, не на місяці, а скоріше на роки. Звільнення буде повільне, тяжке, крок за кроком. Але воно неминуче. Імператор не вічний і повішений колись повернеться до гори ногами, відкриє новий погляд. Люди вже духовно вільні, лиш тіло ще там, у неволі. Тримаймось, бо світанок прийде, хоч зараз ще темно. Зараз подивимось, що карти кажуть про ті чорні справи, про те, чи візьметься москаль за надра нашої землі. Ну, питаю карти, чи почне Росія видобуток корисних копалин на окупованих територіях Донеччини? Четвірка жезлів спершу виглядає, ніби вони там собі святкують, типу, е- все стабільно, е- все Наше, хочуть облаштовуватись, там створити видимість нового порядку, але то поверхнево така карта, тимчасова радість, як святкування на руїнах, вежа отут уже як грім з ясного неба, то руйнування всіх планів. Карта каже, будуватимуть, але впаде. Якщо й почнуть щось копати, то воно обернеться на катастрофу технічну, політичну або навіть природну. Земля не прийме тих, хто прийшов її грабувати. Лицар мечів, агресивні дії. Так, вони спробують швидко, нахрапом без роздумів. Карта каже, що хтось дасть команду, вперед, буріть, копайте, треба ресурси для війни. Але то не розум, то чиста злість і поспіх. Десятка жезлів перевантаження, занадто важко, нема ресурсу, нема людей, нема е, стабільності, буде величезний тиск, але справи не підуть. Вони не витягнуть того тягаря, звалять на плечі людей, а ті й так знемагають. П'ятірка пентаклів оце вже прямо каже: бідність, нестача, провал. Не буде там великих прибутків, не піде той видобуток, будуть втрати, нестача техніки, фінансів, енергії. Все сиплеться. П'ятірка кубків розчарування, втрати, жаль за втраченим. У кінці вони самі зрозуміють, що замість золотої жили отримали пустку і прокляття землі. Карти кажуть, Росія спробує, та нічого з того не вийде. Будуть пориви, будуть накази зверху, може навіть завезуть техніку і почнуть щось пробувати. Усе, що вони добудуть, обернеться збитками й руїною. Вежа стоїть посеред розкладу, то знак Божого покарання: не чіпай чуже. І нехай та земля тримається, бо вона свята, вона дочекається своїх. Давайте глянемо, що карти кажуть про Лиманський напрямок, запитує пані Лариса. Бо там, ой, не просто фронт гарячий, земля стогне, подивимось, чи є загроза окупації. Імператор – сильна карта, символ влади, структури, контролю. Ворог дійсно намагається встановити свій порядок, тисне, тримає лінію фронту з холодним розрахунком. Але з другого боку це також карта українського командування. Порядок, дисципліна, укріплення позицій. Лицар мечів, рух, атаки, швидкі дії. Значить, ворог не стоїть, він лізе, пробує проривати, намагається вдарити зненацька. Агресія є, загроза присутня, але лицар мечів часто діє бездумно, він рветься, а потім виснажується. Король жезлів – оце наші, це лідерство, сила духу, вміння тримати ситуацію під контролем. Є командири, що не дають розслабитись, керують з розумом і натхненням. То дуже добра карта, показує, що ініціатива не втрачена. Шістка мечів – рух через труднощі. Карта часто говорить про перегрупування, відхід з важких позицій, щоб потім повернутись сильнішими.
Може бути маневр, може відведення на деяких ділянках, але це не поразка, це стратегічне рішення. Четвірка жезлів – укріплення, стабілізація. Після тривог і рухів є місце спокою, де наші зможуть перевести подих. Це оборона, яка тримається, і навіть певний успіх у стабілізації лінії. Шістка пентаклів – підтримка, взаємодопомога, є постачання, допомога від союзників, ротації, підкріплення. Ворог не лишить без бою, але наші не самі, є підмога, є ресурс, є підтримка. Карти показують так, ворог активний, загроза є, але критичної небезпеки окупації зараз нема. Лиманський напрямок з постійною напругою. Можуть бути атаки, можливо, навіть тимчасове відведення наших на окремих ділянках, але це не падіння, це тактика. Наші тримаються, і хай Бог допомагає тим хлопцям, що зараз там під Лиманом. Тривожне питання. Святогірські ліси – то рідна земля. Давайте подивимось, що карти покажуть, чи прорвуться орки туди, чи втримаємо ми те місце. П'ятірка жезлів – оце боротьба, сутички, нерви, протистояння. Там уже зараз іде важка бійка, всі сили напружені. А, то карта конфлікту, але не поразки. Це боротьба рівних, кожен тисне, але ніхто не має переваги. Лицар кубків цікаво. Серед тої війни є момент, можливо, дипломатії або якесь затишшя, короткий перепочинок. Може бути короткочасне зменшення тиску, але то ненадовго. П'ятірка мечів – оце вже підлість, удари з-за спини, ворог, що не воює чесно. Росіяни там підступно діятимуть, можуть обманом, дронами, диверсіями. Карта каже, що ворог не піде шляхом честі, буде хитрити. Смерть – сильна карта, не завжди про загибель, частіше про великі зміни, трансформацію. Тут вона каже, щось на цьому напрямку зміниться докорінно. Може бути важкий бій, після якого ситуація вже не буде такою, як була. Шістка е, пентаклів – допомога, підкріплення, наші отримують підтримку або техніку, або людей, або логістичну підмогу. То карта рівноваги показує, що хтось простягне руку вчасно. Четвірка жезлів і от фінал добрий. Це стабільність, укріплення, спокій після бурі. Карта каже, позиції втримаються, може бути важкий момент, може навіть невеликий прорив ворога, але лінія не впаде. Наші відоб'ють. Буде тяжко, буде бій, буде нервово, ворог піде нахабно і підступно, спробує влізти у Святогірські ліси, але далеко не пройде, бо там зараз вирішується дуже багато, але кінець цього бою буде за Україною.
Яке тривожне питання задала Тамара. Ківшарівка, Куп'янськ, там зараз кожен метр землі кров'ю политий. Дивимось, чи буде окуповано Ківшарівку та Куп'янськ до кінця року. Десятка мечів – оце найтемніша карта. Вона показує біль, поразку, втрати, якесь падіння сил. На жаль, ситуація там справді дуже тяжка і є ризики. Може бути момент, коли, здавалося б, усе пропало. Але пам'ятай, після десятки мечів сходить сонце. Це фінал старого циклу, і після цього вже не може бути гірше. Королева мечів, холодний розум, стратегія, рішення, що приймаються з болем. Карта вказує на українське командування жорстке, але мудре. Вона може означати відхід чи перегрупування, але не капітуляцію. Це розумна жінка, що відтинає зайве, щоб урятувати головне. Паж кубків, несподіване полегшення, підтримка, надія, навіть коли здається, що все втрачено. Це добра вістка серед темряви, щось, що принесе душевну відраду, можливо, підкріплення або зміна ситуації на користь наших. П'ятірка кубків горе, втрати, але ще не все втрачено. Дві повні чаші стоять позаду, є за що триматись. Так, будуть тяжкі моменти, можливо, навіть часткові втрати позицій, але повної окупації карта не показує. Це, скоріше, біль е, е, за е, тимчасові відступи, а не кінець. Паж жезлів – новини з фронту, нові дії, ініціатива. Українська сторона не складе рук, навпаки, після втрат знову підніметься, почне діяти, щось плануватиме, там рухатиметься вперед. Трійка жезлів. І от вона, е, карта горизонту, надії, планів. Це вже про стабілізацію, про бачення майбутнього. Хоч зараз важко, але до кінця року ситуація не закінчиться катастрофою, радше вийде на рівень утримання, підготовки до нового етапу. Карти кажуть, ситуація дуже важка, можливі серйозні втрати, але повної окупації Ківшарівки та Куп'янська не буде. Може бути момент, коли е, ворог підійде дуже близько або навіть зайде частково, але це не утримається довго. Королева мечів і трійка е, жезлів – це стратегічний контроль і перспектива, наші знають, що роблять, і не дадуть ворогу закріпитися. От і все, карти сказали своє. Не падайте духом, бо навіть коли ніч темна, зорі сяють найясніше саме тоді. Вірте, що добро сильніше за зло і що наша земля не віддасть себе ворогу. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. Побачимось незабаром у новому ефірі. До нової зустрічі!